Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про самооцінку, а вірніше, як практикуючий психолог, психотерапевтка, я вам прям пропоную не користуватися цим поняттям, а замінити поняття самооцінки на поняття самоцінності. Трішечки поясню. Ніколи не розуміла взагалі це поняття, його суть самооцінки. Воно мені здавалося якимось завжди дивним і неопорним. Чому? Тому що самооцінка – це дуже динамічне явище, яке змінюється взагалі в залежності від мільйона факторів. Сьогодні дивлюся на себе в дзеркало, вважаю себе найкрасивішою жінкою в світі. Завтра змінився в мене гормональний фон, і все, я на себе вже дивитися в дзеркало не можу. Знайомо, дівчата? Якщо знайомо, пишіть в коментарях. Нібито я непогано виглядаю, але я 40-літня жінка, яка народила двох дітей. Якщо я в купальнику на пляжі стану поруч із 17-літніми дівчатами, що буде з моєю самооцінкою? Там впаде в пісок, розумієте, і помре там радісно. Ось. І що тоді ви скажете? Терміново потрібно піти на психотерапію, Наталю, вам потрібно підіймати самооцінку. Не треба мені ні на яку психотерапію, мені потрібно просто змінити дислокацію від 17-літніх красивих, підійти до 60-літніх жінок. Ось, і тоді тут же моя самооцінка підійметься до рівня нарцисичного розладу особистості. Знову мене треба лікувати? Ні, друзі мої, просто об'єктивні фактори. Розумієте? Так чи інакше, на фоні юних дівчат моє тіло буде виглядати недосконалим, і на фоні 60-літніх дівчат моє тіло буде виглядати просто ідеально. Розумієте? Ось. І тоді от тут от незрозуміло, розумієте, нема на що опиратися. Але якщо, наприклад, я буду вважати, ну, там, на фоні моделей, да, я стану і буду казати, та ні, ні, ви нічого не розумієте, моє тіло, воно прекрасне і так далі. Розумієте? Ну, тоді я просто буду виглядати як дурочка, яка просто не може оцінити об'єктивну реальність. Так? Хоча психологи будуть плескати в долоньки, яка гарна самооцінка. Юренда, друзі мої, дивіться, вводимо поняття самоцінності і самознецінення. Вам потрібно дивитися на себе, наскільки ви себе можете цінувати, чи ви займаєтесь безкінечним знеціненням. Якщо, знову ж таки, звертаємося до такого самого простого прикладу, як зовнішність, дивіться, Як буде виглядати цінність? Так, я розумію, що моє тіло десь недосконале, я розумію, що моя зовнішність десь недосконала, але я себе ціную, я ціную свою зовнішність, я своє тіло ціную, я намагаюся його годувати нормальною їжею, давати йому можливість поспати, пою його водичкою, так, якось про нього піклуюся. Оце вам, будь ласка, поняття самоцінності. І поняття самознецінення. О, страшна, тіло не таке, там товста, там розтяжка, або навпаки, худюща, там очі не такі, губи не такі, ніс не такий, все терміново бігти до пластичного хірурга, до косметолога переробляти. Оце, будь ласка, вам знецінення, розумієте? І тоді отут з'являється оцей уже запит, наприклад, психотерапія або психологічне консультування. Да? Що з моєю самоцінністю? Що там відбувається? Там здорові процеси чи нездорові? Точно так само, якщо ми йдемо там в якесь ваше інтелектуальну частину, так? От, наприклад, ага, в мене ось така освіта, в мене ось така професія, я оце вмію, я це ціную чи ні? Я в цьому бачу якусь цінність для себе, чи я це знецінюю? Га, он сусідка, у неї три освіти, у неї там бізнес, вона там всі гроші світу заробляє, а я ось тут якийсь там менеджер собі сиджу в офісі і так далі. Розумієте? Тобто, чим ви займаєтеся? Цінністю, ви цінуєте те, що у вас є? Чи ви отак взяли просто все оце знецінили і все? І отуди нічого не лишається, піти повіситися з горя і все. Розумієте? Оце ось у категорії. Точно так само можна знецінювати все, що навколо вас. Сім'ю знецінювати, чоловіка знецінювати, дружину знецінювати, дітей знецінювати. Розумієте? Ось. Тобто оцими категоріями ми апелюємо в сучасній, нормальній такій психотерапії. Так? Не намагайтеся оцю самооцінку її в собі там щось вишуковувати. Це просто безтолкова справа. Подивіться на свою самоцінність. І давайте вже таку вишеньку на тортові, щоб ви взагалі розуміли, про що я говорю. От дивіться, у вас є кохана людина. Як би ви хотіли, щоб ваша кохана людина вас без кінця оцінювала чи цінувала? Розумієте? Чи знецінювала? От, як би ви себе почували краще, коли вас оцінюють, знецінюють чи цінують? Ось, а починати треба з себе. Ну що ж, друзі мої, якщо у вас лишилися питання, пишіть їх в коментарях, приходьте до мене на індивідуальні консультації, приходьте парами, приходьте індивідуально, онлайн, офлайн. Всі мої контакти під відео. Не прощаємося, до нових зустрічей.